Неподалік Межигір'я тіньова команда Януковича продовжує своє беззаконня. У Нових Петрівцях самовільно виділили один гектар берега Київського моря сірому кардиналові регіоналу. Ще зовсім недавно місцеві жителі мали вільний доступ до Київського моря, а зараз з невідомих нам причин тут виріс ось цей паркан. Місцеві жителі вкрай обурені появою паркану, адже тепер їм до моря зась. Нині це приватна територія.
Хочу сказати, що раніше тут можна було приходити з сім'єю, відпочивати, що ми робили. Зараз це закрили парканами, це неможливо зробити. Ми зверталися і в місцеві органи власті, ну, ніякого рішення немає. Писали в прокуратуру, поки що забор як стояв, так і стоїть.
Тож команда «Стопкору» вирішила з'ясувати, кому виділяла землі рекреаційної зони.
Відповідно до статті шістдесят третьої Закону України про охорону навколишнього природнього середовища, рекреаційними зонами є ділянки суходолу і водного простору, призначені для масового відпочинку населення.
Будь-яке порушення того берега, такого, як він є природнього, дуже легко може спровокувати швидке його руйнування і, і руйнування навколишніх ділянок, руйнування там вище по схилу. От, і це все є неправильно. Тобто сьогодні це є природа, а завтра її не буде. І якщо ми подивимось на закон України про охорону навколишнього природного середовища, там написано, що е, всі природні ресурси є національного значення. Не, не можна якби ніяку природу привласнювати.
Нам вдалося з'ясувати, що землі належали лісництву Нових Петрівців.
дві тисячі четвертого року лісове господарство передає землю на баланс сільської ради Нових Петрівців, а сільський голова вже розпоряджається землею і надає її у приватну власність.
Тож вирушаємо у лісництво, щоб з'ясувати, за яких умов здійснено передання землі.
Ми нічого, ми, ми нічого не передавали, наше підприємство нічого тут не передавало. То земельними ділянками розпоряджаються органи державної влади.
Так, ну але ну, якщо вона належала вам, в будь-якому випадку без вашої згоди вона не могла надати.
Не, не могло, не, не могло воно без нашої згоди, без згоди державного підприємства, вони не могли його вилучити.
Містика. Не могли, проте зробили. Йдемо далі. Спробуємо знайти відповідь на наше запитання в сільській раді.
Це не ми, ну не теперішній склад ради це видавав розпорядження, тобто рішення приймало. Приймалося у дві тисячі четвертому році.
Якщо ви, ну, ви, сільська рада, бачите наявні правопорушення, вона не може скасувати попереднє рішення сесії? Якщо ви бачили явні правопорушення, то реєстрували.
Ну, <clears throat> якщо це рішення було видано і вже є право власності, то тільки в судовому порядку можна скасувати дане рішення.
Я так розумію, до суду не зверталася сільська рада, ніхто.
Ніхто, ну, ніхто не звертався.
І знову замкнуте коло. Винуватців немає, а правопорушення є.
п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Вишгородська прокуратура зареєструвала кримінальну справу за незаконне виділення землі. Та справу як відкрили, так швидко і закрили з невідомих причин.
Завдяки карті Державного земельного кадастру нам вдалося встановити особу, яка володіє берегом Дніпра. Це Костянтин Тенькевич. За інформацією наших інсайдерів, це друг регіонала Сергія Курченка.
Сергій Курченко, головний фінансист сім'ї Віктора Януковича, створив та безпосередньо здійснював керівництво злочинною організацією, діяльність якої завдала збитків державі у нафтогазовій та банківській сферах на загальну суму близько п'яти мільярдів гривень.
Саме Костянтин Тенькевич виводить кошти команди Януковича з України. Такий собі сірий кардинал, про якого немає жодної згадки. Завдяки реєстру прав на нерухоме речове майно ми з'ясували, що панові Костянтину належить п'ять земельних ділянок загальною площею понад півтора гектара. А ось у цьому будинку пан Костянтин нещодавно придбав дві квартири площею сто шістдесят два і сто шістдесят сім квадратних метрів. І ще володіє чотирьохкімнатною квартирою площею сто тридцять квадратних метрів. Нічогеньке таке майно, як для людини, що офіційно ніде не працює. І хоча Янукович втік, та схема залишилася. Тіньові можновладці і далі продовжують ділити дорогоцінні гектари землі поблизу Києва. Так звані королі життя чинять беззаконня й утискають жителів села. Та стоп корупції розставить всі крапки над «і» зробить усе можливе, аби повернути схили Київського моря у користування громади.
На мільйон доларів вирішили проміняти чиновники Бориспільського району екологічну безпеку декількох сіл. На тутешній дамбі зі складною системою каналів спочатку незаконно приватизували, а потім виставили на продаж понад вісім гектарів земель. Команда «Стоп корупції» вирішила з'ясувати, хто до цього причетний та як нечисті на руку посадовці зуміли провернути таку аферу. Та про все по черзі. Смуга землі, про яку йдеться, розташована в адміністративних межах двох сільських рад – Процівської та Вороньківської. Коли ми приїхали до першої, там нас одразу запевнили. Хоча це і територія сільської ради, проте розташована ділянка поза межами самого населеного пункту, тож за неї тут не відповідають.
Оці, оці дачі, що сюди знаходяться, і всі туди до, до Дніпра, е, я не маю на них впливу ніякого.
Тобто ось це, що за червоною смугою, це компетенція районної адміністрації.
Адміністрації, да.
У Вороньківській сільській раді розповіли практично те саме, тобто також кивають на Бориспільську районну владу.
Рада до цього до, до цієї ділянки ніякого відношення немає. Вони не питали, не погодження нашого не просили. Нічого зовсім. Це чисто е, компетенція адміністрації районної.
Районної. Що ж, поїхали до Борисполя. У приміщенні тамтешньої райдержадміністрації керівництва ми не застали. Проте телефоном перший заступник голови цієї установи Володимир Солдатенко нас запевнив.
Ми теж вам таку інформацію не дамо, у нас такої немає, це треба Держкомзем.
Тобто в управління Держземагентства у Бориспільському районі. Туди ми і подалися, і саме на цьому етапі почалося найцікавіше. А поки що кілька слів про саму дамбу.
Відповідно до відкритих документів Державного агентства водних ресурсів України, вказана ділянка розташована на високій непереливній дамбі завдовжки дев'ятнадцять з половиною кілометрів. За призначенням це гідротехнічна споруда для захисту від затоплення масиву Проців-Київ площею п'ять тисяч двісті сорок гектарів. Паралельно дамбі на відстані двохсот метрів від неї прокладений дренажний канал завдовжки п'ятнадцять кілометрів. Крім цього, тут є по п'ять шлюзів-регуляторів та гідронасосів.
І саме на цьому надважливому об'єкті приватизували вісім цілих три десятих гектара земель. Ось коротка схема, як усе відбувалося.
дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років начальник Дніпровського басейнового управління водних ресурсів Аркадій Сакевич ініціює інвентаризацію земель водного фонду. Тоді цю ділянку було штучно втрачено. Водночас був знищений державний акт на право постійного користування землею серії два ка ве номер два нуль два сім нуль дев'ять. Натомість загальний розмір земель водного фонду, що належав Дніпровському басейновому управлінню водних ресурсів, не змінився через те, що ділянку завбільшки вісім цілих три десятих гектара було пересунуто з дамби в інше місце. Паралельно знищують сліди та копії вище зазначеного земельного акту в районному та обласному управліннях земресурсів. Далі начальник управління Держземагентства у Бориспільському районі Олег Майстров видає довідку, де вказано, що ця ділянка належить до земель запасу. Потім смугу землі розпайовують на шістдесят сім підставних осіб по десять-дванадцять соток.
Нині землю виставили на продаж. Вартість сотки коштує тисяча двісті — тисяча триста доларів США. Загалом набігає кругленька сума – приблизно один мільйон доларів. Команда «Стоп корупції» у приміщенні управління Держземагентства у Бориспільському районі. Йдемо на пошуки начальника установи Олега Майстрова.
Доброго дня. А можемо побачити Олега Валерійовича? А він сьогодні буде?
У робочий час посадовця немає на робочому місці, але ми маємо його телефонний номер. Намагаємось дотелефонуватися. Утім, на тому боці слухавки не беруть.
Олег Валерійович не захотів з нами розмовляти, скинув е, слухавку, е, але надіслав повідомлення. От, знак питання.
Ми також надіслали повідомлення, де попрохали чиновника дати інтерв'ю. Проте відповіді ми так і не одержали.
Та ми терплячі, тож приїжджаємо сюди ж за десять днів. Проте... Доброго дня. Я до Олега Валерійовича. Я минулого разу приїздив, ви казали, що його немає якраз той день.
Ну, його зараз і немає. А він в відпустці за власний рахунок по, по друге листопада.
Класична схема. Щойно запахло смаленим, посадовці беруть або лікарняний, або відпустку. І вкотре намагаємось дотелефонуватися до посадовця. Вмикаємо гучний зв'язок. Олег Валерійович скидає, очевидно, не хоче з нами спілкуватися. Та перш ніж піти з установи, заходимо в двері навпроти. Коли розповідаємо про ситуацію з дамбою, чуємо лаконічну і суху відповідь.
Ми якби ну люди тут е, нові, якби ну ще не до кінця розуміємо всю ситуацію. То.
Також чуємо чиновницьке «готуйте запит». Усе за шаблоном. Що ж, нам зостається шукати Олега Майстрова в його помешканні. Місцеві жителі нам погодилися допомогти. Коли ми приїхали за адресою, то були просто приголомшені побаченим. На парадному вході відеодомофон. Дзвонимо. Добрий день. А, це можу я поспілкуватися з Олегом Валерійовичем? Ми щойно почули, що Олега Валерійовича вдома немає. Цим самим люди всередині підтвердили, що він тут проживає. Ми поїхали вдруге, проте цього разу через відеодомофон взагалі ніхто не відповів. Мобільний також мовчав, тобто повне ігнорування. Ми поцікавилися про задеклароване нерухоме майно посадовця. І ось що з'ясували. Згідно з Державним реєстром речових прав, у чиновника лише десять соток і зовсім в іншому місці. Але найцікавіше навіть не це. На свого батька Валерія Майстрова посадовець виділив через підставних осіб вісімдесят вісім гектарів сільгоспземель у межах села Любарці цього ж Бориспільського району. Як підтвердження, також реєстр речових прав. І такого добра майже тридцять сторінок. До речі, підписи у цих документах стоять, зокрема, колишнього заступника начальника головного управління Держземагентства у Київській області Станіслава Губіна. Нещодавно після гучного резонансу йому оголошено підозру в рамках кримінального провадження. І наостанок, щодо цих двох оборудок уже ведеться перевірка комісією обласної держадміністрації з дотримання земельного законодавства. І що цікаво, після її початку Олег Майстров одразу почав жалітися на самі верхи, себто ревізори нібито діють незаконно. Також до перевірки долучилось управління ес бе у у Київській області. Тож, сподіваємось, згадані посадовці не уникнуть покарання. А команда «Стоп корупції» буде за цим пильно стежити та обов'язково зустрінеться з Олегом Майстровим після третього листопада, коли в нього закінчиться відпустка. Тож чекайте у наступних випусках фінал цієї історії.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Убий корупціонерів, простими словами пояснюю вам, чому народ живе у старих хрущовках, а його слуги-депутати у трьохповерхових особняках. Сьогодні я розповім вам про те, чому у наших чиновників завжди не вистачає грошей у бюджеті на ремонт старих будівель. Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди добросердні та сумлінні, працювали на совість та були вічливими у громадському транспорті. І всі вони були Потерпіленками, крім кота, бо він не вірив політичній агітації та завжди вивчав біографію і досягнення кандидатів. Якось у Потерпіленків у їхній старій хрущовці протік дах, бо ж таки їхньому будинку чимало років, а ремонт востаннє робили аж при Хрущові. Тож вирішили вони піти до комунального підприємства «Держзамутбуд», щоб ті їм поклали новий шифер. А там сидить директор пан Хитромудренко, який і каже: «Пробачте, пане Потерпіленко, але в нас шиферу немає. Проте є хомути. Якщо б у вас трубопровід прорвало, то ми б змогли вам поставити хомут або два. Та скільки хочете, стільки б і поставили. В нас їх дуже багато». Ні, хомути нам не потрібні. Нам потрібен новий шифер. У нас дах протікає. Скоро будемо жити, як акваріумні рибки. Розсердився батько, але домогтися від Хитромудренка шиферу він так і не зміг. Засмутилися Потерпіленки, але робити нема чого. Аж тут їм кіт і каже: дуже дивно поводиться цей пан Хитромудренко, треба розібратися. Став кіт перевіряти документи на закупівлю хомутів, та як побачив ціни на них, в нього аж очі на лоба полізли. Хитромудренко купив їх у фірми свої хомути по сто гривень за одиницю, коли їм червона ціна на ринку п'ять гривень. То ось чому грошей на шифер нема. Всі вони пішли на купівлю найдорожчих у світі хомутів, збагнув кіт. Але навіщо витрачати всі гроші, виділені з бюджету, на таку маячню, та ще й за такими цінами? Почав кіт підіймати документи фірми, в якої Хитромудренко хомути закупляв, і з'ясував, що належить вона його кумові, пану Своякову. Здогадався кіт про корупційну змову та поспішив до Потерпіленків. Розказав він їм, що пан Хитромудренко оголосив конкурс на купівлю його комунальним підприємством великої партії хомутів, а перемогу віддав фірмі свого кума Своякова, попри те, що його хомути були у сорок разів дорожчими, аніж у конкурентів. А вся річ у тім, що Хитромудренко прописав умови конкурсу під фірму свої хомути. Там значилося, що хомути мають бути з червоною смугою та пахнути хвоєю, саме як у кума. Тож і вийшов Свояков переможцем. А виділені гроші Хитромудренко зі своїм спільником поділили. Тож Потерпіленки зібрали мешканців будинку і домоглися звільнення Хитромудренка. А новий директор віддав непотрібні хомути Своякову та змусив його повернути гроші, на які Потерпіленкам відремонтували дах. Ось така історія, любі мої. Тож, щоб не було таких махінацій, треба такі операції проводити за допомогою електронних закупівель. Там все буде прозоро, та такі хитромудренки не зможуть красти з бюджету гроші. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.
У Київській області сільські голови наче змовилися, у земельній сфері панує беззаконня та повний безлад. Наприклад, проста людина не може законно отримати землю, її отримують тільки підставні особи та високі посадовці. Це не може бути збігом, тому ми вирішили зіставити всі відомі нам випадки та дізнатися, що ж за схему таку збудувала влада у сфері отримання земель. Найпоказовішим виявився Вишгородський район. Воно й не дивно. Найбільше елітної землі поблизу води та мальовничих краєвидів, та ще й у безпосередній близькості до столиці, розташоване тут. Тож саме у цьому районі ми спробуємо дослідити на конкретних прикладах, як відбувався злочинний розподіл земельних ділянок. У селі Хотянівка сталася гучна історія, одна з багатьох, але вражаюча своїм масштабом. сорок п'ять гектарів земель, що були призначені для випасання худоби, одним підписом перетворилися на забудову. Йдеться про так і ненароджене садове товариство «Вірок».
У нас художник, сільський голова, непоганий. Він просто перемалював межу села, і все урочище від, ну, фактично увійшло в межу. Це межа. Оця межа, вона вже фактично невідомо куди поділася. Вона пересунулася багато разів. І це не тільки оцей єдиний випадок.
Схема розподілу випасної землі, де мало би бути садове товариство, ділянки в якому розподілялися б серед селян Хотянівки та киян, дуже схожа на все, що відбувалося за часів Януковича в цьому районі. Створювали садове товариство, складали перелік охочих, а через невеличкий час там будували зовсім інші люди.
Заяв було здано біля полутора тисяч. Угу. Е, очікувалась земельна ділянка близько сорока п'яти гектар, і вона була виділена райдержадміністрацією, розпорядженням райдержадміністрації. До селян вона не дійшла.
Але голова майбутнього садового товариства збирала гроші на проєкт відведення з майбутніх садоводів і, головне, усі їхні паспортні дані.
Вона збирала з селян гроші, необліковані гроші, як то має робити садове товариство чи об'єднання громадян під, під приходно-касові ордери. Хто п'ятдесят гривень здавав, хто, хто п'ятсот. З киян взагалі не соромилися, там брали і по, і по тисячі. Вийшло близько там в середньому біля двадцяти тисяч доларів.
Спроби громади розв'язати питання з дивною поведінкою голови товариства вже в районній адміністрації мало не призвели до бійки та навіть коштували Юлії недешевого смартфона.
Це ж мені на громадських слуханнях розбили телефон.
А, А як це?
да. Ну, мене я намагалася відзняти ті документи ось цим телефончиком. Бачите, він тепер у мене такий побитий смартфон. Просто я ним фотографую, тут краще камера.
І що?
Е, і голова земельної комісії Хотянівської сільської ради Максим Бойко просто вибив мене його з рук.
А дехто з тих, що пішов проти схеми, навіть позбувся майна.
В селі проживає сім'я Войтенків, це Наталя і Микола Войтенко. Абсолютно незаконним шляхом, не повідомивши людей, Вищим господарським судом рішенням, яке не підлягає оскарженню, у людей забрали пай два гектари.
Постраждалим активістам наразі доведеться звертатися хіба що до Європейського суду, щоб повернути своє. Але чому ж взагалі все це сталося? Спочатку ми поїхали спитати про Вірок сільського голову Хотянівки, до селищної ради якої належить і сусідня Осещина. Володимирові Грищенку працювати нелегко. Попри те, що місцеві депутати чотири рази оголошували йому недовіру, він впевнено тримається на посаді вже три терміни поспіль.
Була історія із садовим товариством «Вирок». І що там сорок п'ять гектарів неясно куди поділися, і люди, що...
Так а що це до м- до мене ці запитання?
А тому, що ви як голова сільради це вирішуєте.
Що вирішує? За межами? А що сталося? Коли в свій час потрібно було в першому скликанні ввести в межі, зробити генплан, то мені цього депутати не дозволили зробити.
Ваші депутати тут?
Так, припиняли чотири рази, припиняли мої повноваження.
Але ж це не завадило землям випасання стати землею сторонніх забудовників, і це є факт. Бо зараз там є реальні будинки, навіть асфальтовані доріжки для проїзду. І головне, нікого з селян, членів товариства «Вірок», що сплатили гроші та сподівалися на ділянки, там нема.
На даний момент тут розробляються детальні плани територій, проводяться будівництва.
Володимир Петрович тим часом стоїть на своєму. Не був, не знав, не причетний.
Я ще раз повторюсь, за межами населених пунктів землею розпоряджаються відповідні райдержадміністрації, а зараз відповідні земельні агентства.
Тобто ви хочете сказати, що за історією з цим товариством стояла районна адміністрація? Ніяк, ніяк не ви.
Так, так точно.
Ми не можемо без певної інформації звинувачувати сільського голову за те, що в нього відібрали право самому вирішувати долю прилеглих до Хотянівки земель. Тож звернулися по коментар до юриста, що безпосередньо оформлював «Вірок». І не тільки «Вірок», а й інші садові товариства у Вишгородському районі.
Я вам зразу скажу так, я, я, я зразу скажу, що це не так. Значить, коли оформляється будь-яка землевпорядна документація, погодження від сільської ради в будь-якому випадку потрібно. Там є форми, да, звичайно, там є все рівно опосередковані форми контролю зі сторони місцевої громади, яка може на це рішення впливати.
Навіть за межами села.
Так що нехай Володимир Петрович не розказує казок.
Зі слів Олександра Васильовича, така історія сталася майже сотенним накладом. І таких товариств було чимало, абсолютна більшість яких мала таку долю. Землю виводили з випасної чи то резервної, і вона потрапляла через фантомні садові товариства до високих посадовців.
Було організовано садове товариство «Ягода Малина». Значить, засновником цього товариства разом із своїм е, юристом виступив не, без, не, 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 не безвідомий народний депутат від «Батьківщини» Константин Бондарєв.
От, і Кандиба, який потім балотувався, на них двох оформлені.
Прізвища і справді гучні. Хвиля створення садових товариств за перевіреною схемою подарувала багатьом посадовцям досі недосяжний розкіш.
Потім є там таке садове товариство «Сонячний берег», там, де достатньо впливові особи, і дуже багато. Там садове товариство Бобер де Азаров отримав дванадцять гектарів.
Ось він, цей будинок, де складалися схеми та будувалися клани, яким позаздрив би навіть хрещений батько Дон Корлеоне. Держава в державі, конституція в конституції, і кожен тут виконував свою роль.
Аналізуючи надто схожі історії незаконного виділення земель у різних селищних радах Вишгородського району, можна дійти простого висновку. Починаючи з Межигір'я, в районі було створено схему, що працювала чітко як годинник. До схеми було залучено всі гілки влади – суди, Кабмін та правоохоронців. Іронія долі в тому, що подеколи особи з посадами, яким нема коли шукати собі місця під забудову, просто в руки отримували повну інформацію про ліквідні ділянки, коли до суду зверталися обурені громадяни. Суд вирішував, що ділянки для виділення непридатні, та передавав інформацію своїм керманичам. Саме так це набуло масштабів снігової кулі.
На чолі обласної адміністрації тоді була Віра Ульянченко. На чолі районної адміністрації Вишгородського району опинився з її легкої руки власний племінник Анатолій Ольшанський. Нижчим рівнем за ними йдуть сільські голови району, що не змінюються роками попри протести громади та мають карт-бланш на будь-які витівки з генпланами села. Нарешті бойовим крилом, що працює з населенням, є голови садових товариств, які визначають, хто війде до переліків претендентів та збирають, окрім коштів, ще й персональні дані тих, хто хоче дістати ділянку.
Осещина забудована оце на, на, з виходом на обвідний канал, там землі віддавались під сінокосіння, а зараз ви бачите, які маєтки, які прави, йдуть прямо на воду.
Найцікавіше, що більшість отриманих ділянок було виділено на жителів інших регіонів, наприклад, Прикарпаття або Вінниччини. Скрізь фігурували ксерокопії документів. Самих людей ніхто ніколи не бачив у регіоні надання землі. Є справедливе питання, може там, десь у Прикарпатті чи то на Вінниччині, також є земельні ділянки, виділені на ксерокопії паспортів тих людей, що так і не отримали землю, але вже в Вишгородському районі. Цікаво, що свого часу Віру Ульянченко оголосили у розшук саме за земельні питання, а Анатолій Ольшанський зараз працює у Верховній Раді та опікується питаннями протидії корупції. Висновок простий. За часи змін влади та за часів роботи нової влади майже нічого не змінилося. Схема працює і досі.